Всім привіт! З вами Falcone, продовжую грати в High Rise Cities. Ви написали в коментарях, щоб я продовжував, і я продовжую. Я не можу чекати, мені подобається ця гра, я хочу далі розвиватися, але гра не дає мені розвиватися, каже, що в мене немає фруктів. Отже, мені треба побудувати зараз обов'язково швидко якусь плантацію, а то люди зараз з голоду помруть, а я цього не хочу. Хоча вони тут не помруть з голоду, вони просто вийдуть із міста і все. Так, ось думаю, ось так побудую. Ось так і ось так. Цікаво, ось тут я можу побудувати ферму чи ні? Або мало місця, або мало їжі буде. Так, у нас не вистачає овочів. А, брак будівельних ресурсів. У мене немає будівельних ресурсів. У мене немає цегли. А чому у мене немає цегли? Невже вона не виробляється? Цегла виробляється. Зараз буде цегла, зараз все ми зробимо. Давай. Одну цеглину принеси, будь ласка. Я хочу зробити їжу для наших мешканців. І, до речі, у нас а, треба робити більше, більше мешканців. Так, а на мешканців цегла треба? Не треба. Це у нас перші хатки, вони йдуть без цегли, тому побудую ось так перші хатки. До речі, треба буде думати над збільшенням податків, бо в мене йде мінус. Невеликий, але все ж таки йде. Буде погано, якщо ми а, взагалі здуємося в цій серії. <laughs> Не хотілося б цього робити. Отже, ось сюди я зараз поставлю плантацію, яка буде давати нам фрукти. Давай на фрукти. Все є. З цього вистачає. А брак будівельних ресурсів. О, цегельний завод треба побудувати. Так, що мені не вистачає? А, три інструменти, десять дошки, а шість цегли. Немає цеглини, немає ще цеглини. Отже, якщо я побудую цегельний завод, у мене покращення буде глиняних кар'єрів. Ну давай, цегельний завод побудую. Так і бути, цегла. Давай, бріки. Бріковий завод. Ось він тут. Я думаю, а ресурсів на нього вистачає. Ось так, чудово побудую. Давай навіть швидше зроблю. О, у мене плюс пішов. Це із домівок. Це податки. Податки рулять. Податки класна штука. Отже, завдання виконано. І я можу а, покращити глиняні кар'єри.
New buildings available.
Єп. Ось, ось, можу покращити. Покращую раз. Покращую два. І тепер вони дають мені а, більше ресурсів. Наскільки на тридцять три відсотки більше дають глини. Чудово. Це мені подобається, у мене буде більше бріків. А, до речі, чого в мене багато, а чого мало? Наприклад, мені треба побудувати, мабуть, ще лісопильню. Було б непогано. Нам треба, до речі, вільні робочі місця, тому я зараз побудую лісопильню. Нам треба багато бабосиків, бабулесок. Так, ось так, дошки. Дошки будуть тут, а тут будуть колоди. Ось. Сюди. Чудово. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно будувати заводи з вовною, а, будувати заводи з текстилем, заводи з меблями і великі будиночки. Але треба спочатку розібратися, щоб у мене були закриті базові потреби ось тут в місті.
Ось, це треба овочі побудувати. Ізоляційні матеріали, і ще, можливо, овочів більше треба зробити. Я не знаю, наскільки великими мають бути поля. Якщо що, я мажу, можу ось тут трошечки збільшити. Так, я дорогу не вибрав, так? Збільшити площу для посіву. Для посівних ось так, наприклад, зроблю. Ось так зроблю. Десь ось так і ось так. Поєднаю. Трошечки криво, але так і має бути. Це ж місто. Воно буває трошечки кривеньким, трошечки пряменьким. Ось так. І тут я розполовиню це поле. Ось так, ось так. О, все, чудово. Ось такі нерівні у нас будуть квадратики. І тут ми зробимо ще поля. Але які, я не знаю. Нам скаже е, помічник, чого нам не вистачає, і ми відразу подивимось. Так, далі нам потрібно е, місто розширювати ось сюди. Так, робимо і... А тут я не можу чи що? Не можу закрити? Чого я не можу закрити? Ммм, ось ці проблеми такі, ось ці проблеми, ага. Ось цю дорогу я знищив і отак додав. Все чудово, тут можна будувати нові будиночки. До речі, що у нас не вистачає по будиночкам? Так, у нас не вистачає, не вистачає релігії. Я що, не побудував вам релігію? Зараз я побудую релігію. Ви будете зараз а, у щось вірити, у що я не знаю, самі придумаєте, але ось тут буде стояти релігійна хатка, і біля неї я навіть побудую якийсь парк розваг, мабуть.
Game saved.
Так? Ось сюди будуть ходити люди і відпочивати. Чудово. Чудово, просто прекрасно. Так, податочки йдуть вверх, треба ще додати трошечки домівок. І ще дивитися, чи немає якихось мені побажань по фінансовим біржам і ще по чомусь. Нічого немає. Тому зараз забудовую будиночками. Ось так. Фармлю трошечки грошиків, і треба вже думати, як відкривати нові території. Наприклад, мені треба а, вже відкривати залізо. А залізо у нас там була десь залізна руда, треба купляти нову ділянку. Скільки вона коштує? Мені цікаво. А я спочатку перевірю, чи там вона є. Е, е, ти що таке? Глюки якісь? Здрасті. Оце мені не подобається. Покажи, залізна руда. Он там вона. Добре. <laughs> Я ж вмикнув, будь ласка, планету. Покажи мені планету. Все, я зрозумію, що залізна руда там. А, так, скільки? сто тисяч, а у мене триста сімдесят. Поки що почекаю, поки що почекаю, я хочу нафармити грошей. Бо буде погано, якщо у мене закінчаться гроші. А спочатку забудую ось цей район повністю будиночками. А, на всі ресурси, які у нас є. І треба думати, а вода! Мають проблему з водою. Я просто не провів чи як? Чи забув? А, так, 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 так. Ага, немає. Я тут просто забув. І, ну, я нечайно. Я, я, я нечайно, я можу забути щось. Ось, все, у вас тепер є вода. Чудово. Ці хатки не потребують воду, чи під'єднані, я не знаю. Ось, а далі, що у нас тут, до речі, є по а, поліції і пожежникам? Поліція, покажи.
Нема поліції чи що? А де глянути мені поліцію? Так, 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 так. Ось тут. Поліція. Угу. Я можу тут будувати. Пожежна безпека. А також можу тут будувати далі домівки. Можу це все забудовувати. У нас не вистачає катастрофічно дошок. На все я витратив на хатинки. Так, дошки, давайте набирайтеся. Деревину треба більше деревини, бо у нас тут будуть ще й меблі. Так, деревина, покажи, де вона. А ось тут. А, робимо колоди, більше колод. Ось так. І ось, думаю, отак. На початку буде їх багато. Якщо що, я буду продавати. Зараз у мене буде збільшення колод, а збільшення он, бріків. Так, а далі що в мене? Зниження овочів, так, є споживання збільшується. Але таке собі, не дуже, не дуже. А от риба падає, треба рибу піднімати. Піднімати а, рибгосп. Як це зробити краще? Ось тут дорогу проведу. Ось тут. І зараз покращу рибгосп. Точніше, а, розширю його. Ось так, ось так. Грошей вистачає сюди, вистачає сюди, побудував. А дорогу зараз тут поєднаю. Шкода, що тут немає таких плавних поворотів. Можна робити тільки ось так, ось так. А, тобто так заокруглити, як в Cities Skylines, я не можу. В принципі, тут гра і не про дороги. Так, домівки. Домівок я можу ставити більше і більше і більше. Так, ось сюди ще поставлю. Так, я взяв маленький, так? Маленький. Взяв, побудував. Так, щоб побудувати великі, мені потрібно побудувати завод з вовни. Ось він. А саму вовну. Так, а що мені не вистачає дошок? У мене дуже мало дошок. Дошки давайте, будь ласка, набирайтеся. Так, зараз я гляну, що в мене по складам, я їх налаштую і повернусь. Так, склади я налаштував, все у нас нормально, але у нас не вистачає зараз фруктів. По фруктам йде просадка. Так, зараз гляну, що у нас по фруктам. Ага. То просадка, то піднятка. Я не розумію, як воно працює. Можливо, машини просто не встигають забирати, треба більше складів. Але на всякий випадок побудую тут іще а, фруктову ферму. Ось так. Можливо, якось треба розширяти, додати машинок. Я от не розумію. Я можу знаю, а що можу збільшити радіус дії. Але нам це поки що не потрібно. Я думаю, як його можна покращити. Угу. Треба покращувати, коли будуть завдання. А поки що я не можу нічого зробити. Машини пішли. Поїхали спати! Ви що? Знущаєтесь? Машини, ви не спіть, ви давайте працюйте. Треба працювати. Ось, а потрібні офіси. Офіси будуємо відразу, як вони потребуються. Ось сюди побудую декілька маленьких офісів. А відсутній ресурс, чогось не вистачає. Так, до речі, чого у мене багато? А у мене багато а, глини. Я можу поки що продавати глину. Давай. А морськими шляхами продавати глину. А буду продавати циклічно по двадцять штучок. По двадцять п'ять нехай. Ось так, по двадцять п'ять. І що мені потрібно, до речі, для нових домівок.
У нас чого не вистачає? У нас треба вже освіта. А, релігія у нас є. У нас є розваги. А, але будуть нові, нові потреби. Це меблі, це одяг. І наче все. Наче все. Ось тут можна зробити а, фабрику по виробництву одягу. Так, де це вона? Заплутався ось так. Спочатку треба зробити вовну. Ага, не вистачає будівельних матеріалів. Чи вистачає? Що мені не вистачає? Грошей? Та все ж є. О, мені, до речі, треба буде якось думати, інструменти робити. Інструментів у мене не буде, будемо закупати. Ну, чого не вистачає? сімдесят дві деревини треба? Ого, ого. Ну що ж, почекаємо, почекаємо. І отже, ресурсів у мене вистачає. Я будую тут ось таку вівчарню. Ось чудово, вона будується. І далі у мене не вистачає а людей і офісів. Так, люди і офіси. Офіси, люди, давай, будуємо вас. Тут розміщуємо по максимуму, скільки тільки можна. Так. Гра зберігається, і у нас щось покращує рівень будівлі лісопилка. Треба зібрати сорок бріків. У мене є сорок бріків? Є.
New buildings are available.
Чудово! Тепер у мене буде вистачати завжди деревини багато. Так, лісопилка. Це де?
Game saved.
Це не воно, це лісоруб. Ага, дошок, буде більше дошок. Ой, дошками я зараз завалюся. Просто завалюся. Ось так, покращення, плюс сорок відсотків дошок, плюс сорок відсотків переробки деревини. У мене стільки деревини немає, мені треба це покращити. <laughs> Треба покращити лисо, лісопилки. Лисо, <laughs> лисих пилять. <laughs> Лісопилки треба покращити, але немає покращень. На жаль, на жаль, немає. Але нічого, так. У мене зараз це побудується, і для цього мені потрібен завод. Немає води? Ой, водичка, водичка закінчилася. Зараз я вирішу всі ваші проблеми. Ось, беру водичку. Так, це я ще не можу побудувати. Ось так, беру помпу. Десь помпу побудую ось тут біля дороги. Хоча дорога нам не потрібна. Можна побудувати де завгодно. Ось тут, наприклад. А можна побудувати ось так помпу і поєднати це все. Це все треба поєднати. Ось так. Вона буде качати сюди, в цю сторону. Оп. Ой, куди ця камера поїхала, а? Камера. Не нервуй мене. Так, побудували. Водичка зараз має з'явитися. Можу пришвидшитись. Ну, давай, водичка. Да водичка, з'являйся! Це, чудово. З'явилася водичка. А, я розумію, що <laughs> це все вівці. Я розумію, куди вся водичка уходить. Їм треба пити, пити, ще раз пити. Добре, вовна пішла, у нас немає інструментів, на інструмент треба метал. Так, а далі що нам потрібно? Або туди поширюватися до металу, але треба далеко їхати, треба якось налагоджувати поставки, і ще треба місток побудувати. Так, давай. Таку маленьку доріжку я побудую через воду. Ага, не може, не може, а так, якщо підніму.
Ось так. Проведу. А, дорога за межами міста. Я ж не купив. сто тисяч треба. Так, я поки що почекаю, бо мені треба багато грошей. А я хочу ще тут розібратися. Отже, тут я візьму такий провулочок, побудую. Ось так невеличкий. Побудував. І тут буду робити більш такі великі будівлі. Будівлі. Ось так. Зроблю. Ось так, ось так, ось так. Побудую поки що на те, що в мене є. Оце забудую. Так, дивимося. Вони побудуються зараз. І що вони будуть потребувати? Давай, покажи мені, покажи мені ці будиночки великі. О, вже місто росте у нас у висоту. О, все набагато краще, набагато краще. Люди на балкончиках он сидять. Діти. Бігають, гуляють. Клас! Це що, Сансів'єрія? Дивись, яка промальовка. Клас! Оце я розумію. Отут такий каскадний балкончик. Люди чимось займаються. Огороди у їх на дахах, огороди. Як же це прикольно. Тут на балконах стоять. Дивись, яка промальовка, який графоній. SimCity, ти це бачиш? Точніше, City Skyline. Ти це бачиш? <laughs> Кажу SimCity. <laughs> Ні, SimCity вже е, стара гра і вона не підтримується, але, до речі, вона мені дуже подобалась. Так, треба побудувати школи, тумбочки, одяг і перчик. Перчика немає. Так, школи. Давай спочатку з школ почнемо. Школа, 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 давай, ну де ти? Ось тут ти. Ти закривайся. Школа. Чудово. Ось така велика пляма. Я можу побудувати її ось тут. Ні, ось тут побудувати. О! О! Ось тут буде школа. А, я не можу. Не можу. Ось тут буде школа тоді. Все, школа у нас є. А далі що нам потрібно? А, завод для виробництва одягу. Ось так. Побудую його ось тут. Чудово. Оцей склад буде забирати це все. Давай будуйся. Але, що я побачив? Нам потрібна фарба. Фарби у нас немає ніде. Так само, як і перчика. Це придеться закуповувати. Отже, давай ну, закуповуємо. Що у нас там є? А, так, глину продаємо. Купляємо фарбу. А, давай, ну, небагато. Так, трошечки, вона дорога. Давай п'ять. П'ятірочку. Де? Не можу попасти. Добре, шість буде. А купити далі, що я хотів купити. Перчик. Так само. п'ять, шість. Ого. Більше вийшло? Більше шість. Все, нехай буде. І інструменти так само треба купляти, бо я їх ще не виробляю. Так, купляємо десь десяточку. І зараз у нас буде мінус, скоріш за все. Треба робити офіси. Офіси зараз я зроблю. У нас є великі офіси. До речі, я їх можу побудувати ось тут. Чудове місце для великих офісів. Я тут все забудую офісами. Так, давай, не пришвидшуйся, показуй, що ти тут робиш.
О, офіси великі. Іде потреба в людях, в офісах, в робочих місцях. Так, робочі місця у вас є. Майже. Ага, чекай, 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 чекай. Чого тут не вистачає? Одяг буде робитися, перчик приїде, а немає меблів. Меблі. Треба побудувати меблеву фабрику. Так, меблева фабрика буде десь ось тут. На розі. Ось тут така маленечка-маленечка. Чого? А, гра зберігається, думаю, чогось не вистачає. Ось так. Побудував. Так, у нас мінус.
Game saved.
У нас великий мінус. Слухай, це проблема. Мінус – це велика проблема. Якщо у нас так і далі піде, я ж загнуся, я ж загнуся, наша економіка просто ляже. Немає електрики. Так, що це немає? А, мають проблему відсутність офісів. Зараз офіси я побудую. На, на рахунок офісів не переймайтеся, офіси я побудую, ось чотири офіси. Все у нас зараз буде добре, а ось електроенергія, треба щось а, думати. До речі, що в мене є? У мене є чиста електроенергія. Ось маленька сонячна електроенергія, двадцять тисяч доларів. Немає ресурсів. Ага, є ресурси, я можу ще побудувати. Можу встигнути. Так, де тебе краще побудувати? Де тебе краще побудувати? Тобто їй дорога треба чи ні? А треба дорога. Для неї треба дорога. Ось тут побудую. Чому б і ні? Файне місце для електростанції. Ось так, будуйся електростанція. У нас буде зелена енергія. Так, давай пришвидшимось. Я хочу подивитися, як воно виглядає. Воно все тут настільки файно виглядає, тому я хочу подивитися. Росте дуже довго. Уже виросло? Так, давай на. Електроенергія. Немає робітників? Це буде. Це у нас буде.
Your vegetable stock is low.
Не переймайтеся. Так, немає. Немає овочів. Так, це проблема, але я хочу глянути, що у нас тут. У нас тут якісь і корови. Тобто, о, як, які, як відблискує вона на сонці. Оце графен, оце графен. Просто круто. А вона щось виробляє, крім енергії? Якусь там молоко козяче чи ні? Ні. Це просто показано, що настільки зелена енергія, що тут можуть а, якісь бути поля чи щось таке. Працює щось. Класно. Електростанція — це добре, але чогось мені не вистачає. Чого не вистачає? Що не так? Покажи мені, будь ласка, електроживлення. Ну, електрохарчування, я це якось речі несумісні. Все, має все добуватися. В чому проблема? А можливо, підстанція не достає? Де підстанція? Ось підстанція. Ага, підстанція не достає. Блін, оце проблема. Так, треба будувати нову підстанцію. Ось десь тут, в цих межах. І треба це все поєднати лініями електропередач. Сюди і ось так сюди. Наче все вийшло. Давай-но. Швидкість більше. Покажи мені. Все вийшло. Все у мене працює. Так, тепер все у мене працює. Отже, матеріали добуваються. А у нас не вистачає офісів і робочих будинків. Так, покажи мені, що тут у вас по будинкам. А наче потреби всі є. Трошечки одягу не завадить і трошечки тумбочок. Тумбочки. Треба, до речі, їх може складувати в окремий склад.
Я не знаю, чи вони сюди заїжджають, чи вони сюди завозяться. Тут так багато чого е, на цьому складі висить. Так, треба все ж таки тумбочки на окремий склад назначити. Зараз я це все зроблю і повернусь. Назначив тумбочки на окремий склад і рибальство теж назначив на окремий ось склад. Тут у нас буде чисто рибка. У нас її не вистачає. І, до речі, у мене завдання, щоб я побудував ще одне рибальство. Я це зроблю, і я отримую покращення глиняного кар'єру на три зірки. О, оце супер буде. Так, де у нас тут рибальство? Рибка. Сюди. Будую. Так, у нас плюс іде. Плюс це чудово, плюс я люблю. Але не вистачає домівок. Домівки зараз побудую. Давай на рибальство. А є, завдання виконано.
We have access to new buildings.
Давай на, давай на глинку, глинку покращимо. Ось гли, глиняний кар'єр. Слухай, з такими темпами у нас два кар'єри вистачить. Плюс шістдесят відсотків, так, видобутку? Плюс шістдесят сім. Чудово. Чудово, просто глини у нас буде а, дуже багато. <laughs> Ага, не буде у нас дуже багато глини. У нас вже її немає. Так, а далі, що я хочу, глину побудувати, все ж таки трошечки більше глини, я її продаю. Мені треба глина. Так, глина тут. Три зірки вже. Ага, ось тут можу побудувати. сто відсотків, так? Ось, сто відсотків чудово. І тут можу побудувати теж на... Ага, не можу на сто відсотків. Не можу, все. Ну, поки що вистачить. Поки що вистачить. На перший час. Отже, що у нас по домівкам? Чи все є? Так, тумбочки є, освіта є, все у нас є. Можна будувати далі ще таких великих будиночків. Забудовуємо. Забудовуємо на всі ресурси. Ось так. Відсутнє. Що в мене відсутнє? Ізоляційний матеріал. Все ж таки треба більше конопель. Конопель не вистачає.
Game saved.
Так, а де тебе краще побудувати? Ти конопляне поле. Тут я не знаю, чим буду заставляти ось такими спорудами. А конопляне поле сюди вже не влізе, а ось сюди конопляне поле влізе. Тому беремо ізоляційні матеріали, коноплі, беремо сюди, ставимо. І зараз знову назначаємо склади, щоб у мене склади забирали тільки те, що нам потрібно. Наприклад, під коноплі треба зробити вже окремий склад. Нарешті, де будуть забирати чисто коноплі. Так, назад, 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 ось сюди склад. Ось так. Беремо радіус йому трошечки менше. Так, покажи радіус менше, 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 менше. Давай, отак, чисто коноплі. Фільтри і коноплі. Все інше я виключаю. Так, ось так. Фрукти виключаю, це все виключаю. Боже мій, як багато всього. Тільки коноплі. Ось так. Нехай таскають. Добре, з цим ми розібралися. У мене пішов плюс. Плюс це добре. Це взагалі файно. Так, треба побудувати ще декілька будиночків. Так, можна будуватися, можна будуватися, розширюватися. Ось так, будиночки, будиночки, відсутній ресурс. А, ну звісно, коноплі не вистачає. Ну давай, зараз почекаємо, відбудуємо тут ось цю місцину а, хатинками. Мінус дев'ять тисяч, а, це за будівництво.
А ну що ж, я забудував ось цей райончик, і у мене якесь завдання. А що мені треба зробити? Транспортні а, товари. Це що треба зробити? Ну, давай почну роботу. Ох ти що! Мені треба водити машину вручну. Офігеть, а так можна було! Я в шоці! Ах, офігеть! Це як SimCity, а Rush Hour. Я сам маю доставити товар. Це прикольно, ай, але фізика, фізика, фізика. <laughs> У мене заносить камера. Трошечки камера переключається. Я, я не знаю, чи я можу врізатись чи ні. Ага, на, наскрізь їду. Оце такого я не очікував просто. Такого я не очікував. Завершено завдання. Це просто супер. Ха-ха, я такого реально не очікував. Тут навіть таке є. Тут є таке. Можна водити машину самому. Все, драйв. Виходжу з драйву. Круто. Оце круто. Оце я розумію. Нічого собі гра. Скільки тут багато різних речей ще є, яких я не знаю. Оце мені сподобалось. Оця деталіровка мені подобається. Дивись, що тут коїться. Де якісь офісні робочі, дивись, які повненькі такі. Яка графіка? Люди з обличчями, намальовані, все добре, і вони не тянуть стільки ресурсів, як City Skyline. І вони всі різні, неоднакові, на морди. Офігеть, гра класна. Отже, для завершення серії, що мені ще не вистачає? Я не побудував на цьому рівні. У мене скоро новий відкриється. Ха-ха. А на цьому рівні я хочу побудувати ще банк і а, віллу мера. Так, отже, де у нас фінанси? Адміністрація, банк. А, у нас є ратуша, я ще ратушу не побудував. Так, ратуша, давай, ну десь ти маєш бути в центрі. Ось тут, ось тут ти маєш бути. Чудово. А що я можу тут робити в тобі? Покажи мені, будь ласка. Що я можу налаштовувати? Вона будується, будується, будується. Давай, ну, давай, ще трошечки, трошечки, трошечки. Ось така ратуша. І що я можу робити? Нічого не можу робити. А де налаштування? Де, де це все має бути? Я щось... Ага, ось тут торгівля. Огляд. О, я бачу, я бачу керування. Тепер я можу податками керувати. Все, п'ятнадцять відсотків на все ставлю. І на підприємства, і на будинки. Все, у мене має бути плюс. Ось, шість тисяч плюс у мене. А далі кредит, коли я побудую банк, закони, я не знаю, можливо, якась буде а, суд чи що, субсидія, торгівля. Торгівля це у мене є. Так, далі, що мені потрібно побудувати, це банк. Банк, ого, а він не маленький. Ха-ха. Банк ось тут буде фінансовий квартал такий, тут буде банк у мене стояти, а? Біля річки, ось тут. О! Дуже чудове місце для банку, зараз він побудується.
Ось такий чудовий банк побудувався, і я дивлюсь, що не вистачає а, сміттєвоза і не вистачає офісів. Так, треба цим зайнятися обов'язково, але я думаю, пізніше. Офіси я побудую, звісно, сміттєвоз, я думаю, доїде. Так, офіси. Ось тут десь побудую офіси, тут офісів не вистачає. Ось якраз місце для офісів. Чудово. Зараз офісів буде у мене дуже багато, дуже багато офісів. Різних, маленьких, а великих. Просто буде офісний центр. Ось. Ні, ну тут уже, може, навряд чи тут побудував. Так, давай не, не, давай на мені не глюч. Все. Отак, якраз чудово буде. І далі, що мені ще залишилось побудувати, це віллу мера. Ось, це буде моя хатиночка. Де я буду жити? Десь біля городиків, а біля зеленої електроенергії, біля заводів. О, отут така лісиста місцевість, і я тут хочу жити. Тут буде домівка мера, ось тут. М-м, чудово.
Your game has been saved.
А, game save. Я думаю, що це зависло? Думаю, все, ігра заглючила. Ні, все нормально, все нормально тяне. Так, а домівочки, домівочки, давай-но, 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 будуй. Так, офіси. Не вистачає іще двадцять шість офісів.
Your vegetable stock is low.
І, а овочів немає. Так, все нормально. Так, під контролем. Ох ти що! Оце прикольно. Зелені будинки, слухай, як я обожнюю. Я, я люблю таке, я люблю такі зелені будиночки. Тобто ви знаєте, ви знаєте, яку архітектуру я полюбляю, і ви побудували мені домівку мера моєї мрії. Велики стоять! А звідки ви знаєте, що я і велики люблю? О, це бомба! Це просто чудово! І ставочок, і <laughs> я це все люблю. Я це все люблю! Боже, як це класно! Я тут в реальності жив би. Яка файна віла!
You're running low on fish.
Яка файна віла! Так, рибка. <laughs> Слухай, а у нас уже проблеми якісь, риби не вистачає, овочів не вистачає. Да мені пофіг, у мене вже є своя віла. Ви там розхльобуєтесь, <laughs> як хочете. Да жартую, все зроблю, все зроблю. І офіси побудую, і все побудую, і все у вас буде, і це все буде в наступній серії. Отже, якщо вам серія сподобалась, обов'язково це напиши в коментарях, що хочу ще, ще більше і більше і більше. І докажи, що ти хочеш більше, постав вподобайку. Багато вподобайок. Я тоді зрозумію, що ти хочеш побачити нову серію. Отже, наразі я буду з вами прощатися. З вами був Falcone. До зустрічі!